Знаєте, є такі країни, які просто вражають своїми контрастами. І от Ірландія – одна з них. Уявіть собі, з одного боку це, ну, просто маяк соціального прогресу, на який дивиться увесь світ. А з іншого – глибочезна криза, яка буквально ламає долі власних громадян. Як? Як таке взагалі можливо? Як ці дві реальності уживаються в одній країні? От саме в цьому парадоксі і спробуємо сьогодні розібратися.
І ось, будь ласка, головна суперечність у всій красі. Подумайте тільки, як одна й та сама країна може першою у світі через всенародне голосування узаконити рівність у шлюбі і водночас потерпати від однієї з найгірших житлових криз у Європі. Оце є серцевина, сама суть ірландського парадоксу. Отже, щоб розібратися в цьому, давайте почнемо з тієї картинки, яку, напевно, знає кожен. Той самий блискучий фасад Ірландії, її вражаючий економічний успіх. І це не просто слова. Цей успіх буквально перетворив острів на такий собі технологічний магніт. Він притягує найкращі мізки найталановитіших фахівців з усього світу. І так, це стало, ну, знаєте, ключовою частиною того, чим є сучасна Ірландія, її візитівкою на світовій арені.
Але ж справа не тільки в грошах та технологіях. Прогрес був і в іншому, можливо, навіть у більш важливому. Той самий референдум про рівність у шлюбі. Це ж була по-справжньому історична подія. Він гучно заявив на весь світ: дивіться, ірландське суспільство здатне на неймовірні, просто тектонічні соціальні зсуви.
І що тут справді вражає, так це масштаб – шістдесят два відсотки. Подумайте, це ж не просто трохи більше половини, це нищівна перевага. Це такий собі потужний, переконливий мандат від усього народу, який, знаєте, наче зацементував репутацію Ірландії як лідера соціальних змін.
Але, як це часто буває, у цієї блискучої медалі є й інший бік – темний, болючий. Бо під усією цією позолотою успіху ховається глибока, справжня національна криза.
І ось тут, саме тут, уся ця красива історія про успіх і прогрес розбивається об дуже просте, але жорстке питання. А що, якщо людина просто не може дозволити собі мати дім?
дві тисячі сто два євро. Це не просто цифра. Це середня вартість оренди житла в Дубліні. А тепер найцікавіше. Це дорівнює повній зарплаті вчителя-початківця. От просто вся зарплата, до останнього цента, за місяць важкої роботи йде тільки на те, щоб мати дах над головою. Не на життя, не на заощадження. На оренду. Все.
А ця діаграма, вона показує, наскільки все серйозно. Це справжня криза поколінь. Подивіться, ще в дев'яносто першому році майже вісімдесят відсотків ірландців мали власне житло. А сьогодні – шістдесят шість відсотків. А для молоді, для тридцятирічних – менше третини. Власне житло, яке завжди було основою ірландської мрії, тепер, ну, для більшості молодих людей це просто фантастика. І це не статистика, це зміна самої основи суспільства.
І за всіма цими цифрами стоять реальні люди. Ось просто вслухайтеся в ці слова. Я щодня прибираю наші вулиці, а в мене навіть немає дому, який я міг би прибрати для себе. Це каже працівник міської ради Дубліна, якому загрожує виселення. Людина, яка робить місто чистим, не має власного чистого кутка. Ну як таке може бути?
Так, але як цей парадокс виглядає зсередини, особливо для тих, хто, власне, і приїхав на цей технологічний бум? Тих самих експатів, які мали б будувати те саме світле майбутнє Ірландії.
І от тут мрія починає тріщати по швах. З одного боку все, за чим їхали, дружня атмосфера, гарна екологія, чисте повітря, а з іншого – жорстока реальність. Все невиправдано дорого. Просто неможливо щось відкласти. Якість життя, яка так вабила, просто з'їдається фінансовим тиском.
Але найгірше – це коли економічні проблеми переростають у соціальні. Ця цитата, вона просто шокує. «Ми ірландці, і ми вас, приїжджих, поб'ємо». І знаєте, хто це сказав? Десятирічний хлопчик, родині іммігрантів. Це вже не просто тривожний дзвіночок. Це сирена, яка сигналізує, що суспільство починає розколюватися через відчуття, що на всіх не вистачить. І було б помилкою думати, що це проблема лише для іммігрантів. Ні. Житлова криза б'є по всіх, а найсильніше – по молодих ірландцях. Подивіться на ці цифри. Більше половини молодих людей віком двадцять п'ять двадцять дев'ять років живуть з батьками. Це набагато більше, ніж в середньому по Є С. А порівняно з Данією чи Фінляндією, де таких менше п'яти відсотків, це просто прірва. Це, по суті, вкрадене дорослішання цілого покоління. Звісно, коли ситуація настільки напружена, завжди є спокуса знайти крайнього, сказати «ось, це все через них». Але насправді коріння цієї кризи, воно набагато глибше і сягає значно далі в минуле.
І ось тут ми підходимо до найнебезпечнішого. Це цитата зі звіту ірландського парламенту. Житлова криза створює враження дефіциту ресурсів, що живить расистські і ультраправі наративи. Простими словами, коли людям здається, що ресурсів на всіх не вистачає, цим починають користуватися. Провал уряду, системні помилки в економіці – все це маскують, перекладаючи провину на мігрантів, на чужинців. Це класичний і дуже небезпечний сценарій.
І щоб не бути голослівними, давайте подивимось на хронологію, бо ця криза, вона не з неба впала, це результат рішень, які приймалися десятиліттями. Спочатку, у вісімдесятих, держава перестала будувати соціальне житло і почала його розпродовувати. Потім, під час економічного буму, це віддали на відкуп приватним забудовникам. Далі криза дві тисячі восьмого і уряд, рятуючи банки, штучно завищує ціни на нерухомість. А сьогодні? А сьогодні на ринку панують глобальні фонди-вампіри. Це такі величезні інвестиційні фонди, які скуповують будинки цілими кварталами не для того, щоб люди там жили, а щоб викачувати максимальну орендну плату. Це не випадковість, це ланцюжок свідомих рішень, де ринок завжди був важливішим за людей. І от ми в точці, де виникає логічне питання. Що далі? Чи є вихід із цієї, по суті, рукотворної катастрофи?
І знаєте, що найцікавіше? Можливо, відповідь лежить у самій Ірландії. Згадаймо ту переможну кампанію за рівність у шлюбі. Це ж готовий рецепт успіху. Позитивне, об'єднуюче послання, фокус на людських історіях, а не на сухій політиці, створення широкої коаліції, робота з тими, хто вагається, і масова мобілізація від дверей до дверей. Може, саме такий підхід і потрібен, щоб вирішити житлову проблему. Може, це і є той самий ключ.
Щоправда, масштаб проблеми просто колосальний. Погляньмо на цю таблицю. У Нідерландах майже тридцять відсотків житла соціальне, в Австрії – двадцять чотири відсотки, а в Ірландії – дев'ять відсотків. Всього дев'ять відсотків. Прірва, яку треба подолати, величезна. І за кожним цим відсотком стоять долі, надії і розчарування реальних людей.
І це підводить нас до фінального, мабуть, найголовнішого питання. Чи зможе та Ірландія, яка надихнула світ своїм соціальним прогресом, врятувати саму себе від свого ж найбільшого провалу? Чи зможе нація, яка знайшла в собі сили для єднання заради рівності, знайти їх знову заради права на дім? Відповідь на це питання, вона без перебільшення визначить, якою буде Ірландія в майбутньому, і, можливо, стане уроком для всіх нас.